Мої вітання вам. Відосик про квіти буде дуже короткий, змістовний. Бачите, ще скільки осталось? Запаси марганцовки. Отже, з тої банічки береться ось така доза. Ага, не видно. Бликає. Береться ось така доза. Це навіть і багато. Розводиться, значить, маточний розтвір спочатку. Ах, йолки-палки з цими зйомками для Ютуба ще дурниць можна наробити. Розводиться спочатку повна пляшка, зараз наберу води. Буде маточний розчин. А потім вже розділю його на цей. Ах, йолки, зараз покажу, як воно буде відбуватися. Значить, маточний розчин розводжу в теплій воді, тому що треба, щоб воно добре роз... розчинилося, бо буває довгенько розчиняється. Хоп. Хоп-хоп. Стій, не падай. Стій, не падай. Зараз я покажу, яке воно. Коротше, виходить такий темний, темний розчин. Я зараз ще його добре побовтаю, вже покажу через пару хвилин. Пройшло пару хвилин. Получився ось такий чорнючий маточний розчин. Значить, беремо воду. Це я так роблю. Оба руки трусяться. І приблизно розводиться воно до такого розчину. Ось десь такий розчин. Приблизно. Там плюс-мінус це не, якщо більше ляти чи менше, це не так вже й принципово, напевно. І отакий розчин я використовую для того, щоб поливати розсаду. Зараз покажу, як воно буде відбуватися. А цей вже маточний раствор ставиться десь в темне місце і стоїть. Тобто вже ви бачили, да, скільки я мало вляв, взагалі мало. Тобто його вистачить, напевно, аж до кінця сезону розсади. Тобто я буду поливати ним все, що можна тільки полити.
І, значить, що у нас тут росте? Дивіться, тут ростуть тайдали, два штучки. Було десять штук, до кінця їх не посіяли. Цих десять було, тобто це не рахується. Гвоздіка, газаньки. І тут посіяна діхондра, але ще не зійшла. Значить, якщо воно ось так от накрите, бачите, багато тут роси, там свій мікроклімат. Отже, насіння ось це можна було присипати землею. Та й далі, звичайно, петуньки, оце все не присипається, тому що воно там дуже маленьке. Ось. І це ж я мав його повідрізати, але так вийшло, що повідрізати касети, ті, які зійдуть. Тому що, як я вже розказував в минулому ролику, в одну касету не бажано садити різні сорти, які по-різному сходять. Отже, прокільчилися практично всі однаково, та, та й дали практично там на день-два. Вже видно, що були такі покльовані, але ще не сходили. Ось я вирішив їх не різати, і тут горить світло, круглосуточно воно горить. Зараз я його буду поливати перший раз, значить, розчином ось цього діла, тому що ще ніякими підкормками воно не поливалося. Марганцовку я використовую вже дуже давно, відколи я себе пам'ятаю. З дві тисячі шостого року, як почав займатися вирощуванням, так і від тих часів усю цю розсаду поливаю потрошки марганцовкою. Перші, перші поливи отакі в марганцовці вони відбуваються. Так, і, значить, що я хочу сказати, що це можна було присипати. Я його тоді розкрив, бо це почало сходити. Рішив я його не виносити, зроби, зробити таку підставку, бо на самій підлозі дуже жарко. На цьому вже не так жарко. Ці трошки почали кільчитися, але пізніше вже. І таким чином вийшла ось така картина. От. Але, повторюся ще раз, не бажано е, сіяти те, що скоріше сходить, те, що пізніше. Значить, зараз я його посію. Цей не посію, а полию. Ось, і вже через пару днів покажу, як воно зміниться. Поливати, у мене там був така причепінька до балончика, десь я її не зміг знайти. Така шлангочка до балончика, качаєш тиск, і воно під тиском через шлангочку, і ти просто цією шлангою поливаєш. Я її десь не зміг знайти, я бачу на днях, а де воно в цьому хламі. І ось таким чином воно поливається. Але те насіння, яке ось таке маленьке було, як тут, от воно тільки покінчилось, а воно вже без клійонки було. То його було дуже важко поливати, тому що ти його так от полив, бачите, ось вона.
Он там. Ого, яке воно маленьке. Ти його поливаєш, воно починає вспливати. Бо коли воно ще під плівкою, там свій мікроклімат, і це коріння, воно прямо тако видно, що воно розлазиться. А так як це вже зійшло, це ще тільки прокільчилось, я плівку зняв, ну тут була з краю надінута, але вже тої караплі такої на плівці не було. І вийшло, що земля якби підсихала і вже не той корінець, то вони трошки довго тут чухалися. Тобто все-таки рекомендую я накривати плівку і щоб було воно все по одному. Ось, і в результаті це ж полівок, ти поливаєш, а воно ж і спливає. Ти акуратно так його поливаєш, воно все одно спливає прокільчене насіння, як капля води попадає. Ось такі, коротше, справи у нас. Тобто це був перший полив і вже з дня на день десь насіння ще там приїде і будемо сіяти знову. Дивіться, полив на одну касету пів літра пішла води. Розкажіть, чи хтось користується марганцовкою і які в неї властивості. Тому що таких особих властивостей я не знаю, якщо будете питати. Але від старих людей знання ці передалися, що треба поливати, та я їх завжди, завжди поливав. Хороший результат в рості воно дає. Е, насіння замочував, воно обеззаражує, це я точно знаю. Так само ґрунт обеззаражує. Значить, відео коротеньке, як ви бачите, і на цьому будемо зав'язувати. Е, ростуть вони тут, а в ванні стоять, температура двадцять шість двадцять сім. Тут іменно не знаю скільки градусів, бо на полу то гаряче, а вже на досочці то вже не так гаряче. То вони такі, бачите, є якісь місцями такі, що прямо аж підтягнулися. Але зараз ще трошки ось ці маленькі вже стануть хоча б ось такими. І ми цю касету, скоріше за все, понесемо туди в котельню, там де буде їм нове життя. А я на цьому побажаю вам хай щастить.